Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми дивимося. У нас зараз неділя і підійшов е, на часі, скажімо так, розклад на місяць, січень, е, любовний розклад. І, як зазвичай, у нас три варіанти. Ви вибираєте свій варіант. І будемо дивитися, що чекає вас у січні саме у коханні. Дивіться, я буду намагатися для різних, тобто в парі, без пари, ті, хто одинокі. Ось, перша карта покаже вашу ситуацію, і я її буду пробувати, а вже потім будемо дивитися, що з вами буде. І так, у нас перший варіант. Тут я бачу новий початок, нова ідея. А, знаєте, тут можуть а, зустрітися, а, мені вже в носі кортить, тому а, думаю, що це правда. Це може бути як знайомство для одиноких, е, для тих, хто посварилися, або на відстані. Я тут бачу, якась сексуальність іде, якийсь потяг один до одного. Це може бути і якась гаряча ніч, несподівано коханий приїхав, чи ви до нього. Цього місяця я бачу еротику. Еротику і новий початок. Будемо так говорити, давайте. І тепер дивимося, що... А, до речі, для всіх був туз. Тобто якийсь шанс у всіх. У всіх, у всіх, у всіх є якийсь шанс у коханні. Це можна навіть, знаєте, що ще сказати? Відновлення відносин. Тобто ваші стосунки можуть відновитися. А тепер зараз ми подивимося конкретніше. І так. Дивіться, я знаю, що зараз хтось може сказати, ой, місяць випав, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Місяць дуже часто це є жіноча така магнетична енергія. Наскільки я розумію, якщо ви жінка, так, ви будете притягувати чоловіків. Ну, по-чорному прямо. Ну, настільки будете притягувати. Я тут бачу постійні якісь зустрічі, розмови, якісь пересування, з кимось ви будете контактувати. Ось. І а, ось тепер я розумію цю карту. Тобто ваша жіночна магнетична енергія, така, ну прямо як магнітик будете, буде притягувати чоловіків. Ва, у вас не буде проблем з кимось познайомитися. Ось як я це бачу.
Гаразд, тепер дивимося так. Якщо ви познайомитесь, і от знову цей туз, бачите, знову туз. Тобто шанс у вас величезний. І я, наскільки ще можу сказати, ви цього дуже довго чекали. Тут накопичення у вас іде жіночої енергії, що ви вже як зустрінете чи свого коханого, який, можливо, на фронті був, бо бачите, тут ем, ну, щось у мене здалося військовий. Хоча я бачу, тепер дивлюся, то не є військовий, то просто ем, піджачок, костюм чоловічий. Ось. Але е, я відчуваю, що тут буде накопичення вашої жіночої енергії і вже готові зустрітись з кимось, е, познайомитися з кимось. І шансів буде у вас предостатньо. Ось якось так я це бачу. Це був перший варіант. Ага, давайте ще пораду вам витягну. Пораду. Ось порада у вас. Ще одна вискакує порада. Не заліпайте. Не зразу, знаєте, це, а дайте своїм чарам трошечки, як би це сказати, проявитися своїй жіночності. Тільки коли ви спокійна, жінка спокійна, ніяких кроків, не робіть ніяких кроків, він сам вас запросить. Ось така порада. І наскільки я розумію, у вас по повну, по повній будуть якісь, ну, дуже хороші речі будуть відбуватися, емоційний дуже буде місяць. І дивіться, ще іде, е, російською кажуть, воссоєдінення, воз'єднання сім'ї теж може бути. Ну, дуже хороший. По першому розкладу дуже хороший варіант. Давайте заберемо, щоб було більше карт у нас. І так, варіант номер два. Що у нас тут? А тут іде зірка, тут якась з'являється надія. З одної сторони, так? А, може бути, що ви з кимось а, переписуєтесь, відносини на відстані. Тобто у вас з кимось є стосунки на відстані, або ви цього місяця знайомитеся з ким, з кимось. До речі, розклади інколи, а, ось ви подивились розклад, вже в той момент він може збуватися, щоб ви розуміли, що не чекаючи січня, хоча січень вже завтра. І так, дивимося, якась надія на зближення, на примирення, на знайомство. Знайомство тут більше всього через інтернет іде. І що чекати вам у коханні? Якісь, ну да, я бачу тут чоловіків, можливо, навіть у когось з-за кордону буде. В дорозі. Я, до речі, бачу і гостей, у декого будуть гості, тобто несподівані гості, з передової, хтось, можливо, з рідні прийде, але ми дивимося на кохання, тому ми концентруємося саме на коханні, так?
Е, можливість, е, якісь хороші новини будуть у вас е, з цього приводу. Якась поїздка до коханого. Ось, е, якщо ви одинока людина, так, то я бачу тут зустріч, знайомство в дорозі, через інтернет. Якщо взяти навіть ось ці дві, дві карти, теж говорять, підкріплюють першу карту, що може бути дуже через якісь соцмережі, через інтернет, по телефону. Хтось несподівано просто випадково позвонить, або завдання якесь має щось вам передати. Ось якось, знаєте, тут дуже хитрі, я бачу, а, як би це сказати, а, знайомства і ситуації будуть. Дуже цікаво. Бачу також, якщо ви збираєтесь з подружками щось відмічати, вийти, теж я бачу тут знайомство. І ще раз наголошую, тут навіть може бути за кордоном. Тепер порада вам, щоб все було добре, щоб все було прекрасно. Більше виходьте. Ось. І е, комунікації, більше комунікацій, особливо, якщо ви е, одинока людина. Ось, більше комунікуйте, більше спілкуйтеся, більше займайтеся чимось. Ще я, знаєте, що можу сказати? Я можу ще сказати, що одиноким людям дійсно вам паде якесь, якась романтика, якісь знайомства. Ну, шикарно тут випадає. Ось якось так. Якось так. Прекрасно, дуже хороший розклад вийшов саме на січень. Другий варіант теж дуже хороший вийшов. Угу. Королева жезлів. Тобто вам не прийдеться, не скучайте на дивані цього місяця. Ще одна карта. І так, карта номер три. А тут якесь м- перемир'я. Взагалі-то четвірочка мечів говорить про перемир'я. Зараз ми подивимося. У вас наразі перемир'я. Ви або сварилися, або розходилися, якось так, наразі. Угу. Воз'єднання може бути. Тобто об'явиться хтось, з ким ви колись сварилися, або зробили один одному боляче. Ось, зрада, можливо, була, якось так. І тут об'явиться хтось, наскільки я розумію. Так, людина щось передумає, людина пройде якусь трансформацію і блокаду, наскільки я бачу ще. До речі, може бути З'явиться людина, яка, чомусь у мене так іде, я так і кажу, тому що може бути, що з кимось це буде, як би це сказати, у когось це може, навіть якщо це в однієї людини програється, тому що це дуже невірогідний цей випадок може бути. Але мені здається, що у когось це так програється. Дивіться, ви вже думали, що ви вдова, а людина з'явиться, дасть про себе знати. Не пропав безвісти, або от може бути, пропав безвісті, наприклад. А, можливо, прийшла повістка, що людина померла, або ще щось. У когось одного стопроцентно це програється, дасть знати. Тобто людина, а, про яку ви вже і не думали, що ви колись її побачите. Якось так. Хороші новини чекають на любовному кроці, цьому, на любовному фронті. Ось, ще, ще раз показують карти, що буде якесь, можливо, потрясіння. У когось, так? У когось може бути, ну, як би це сказати, іде двадцятий аркан і іде шістнадцята карта, тобто це вежа. Можна сказати, що у когось буде знову повторна сварка. Ось, після цього перемир'я знову хтось може об'явитися. Це вже другий варіант, що по цім, по, саме по цьому розкладу, що може бути. Після якоїсь паузи між вами, так? Людина об'являється, але все рівно тут ні до чого доброго не доходить, тому що м, карти дуже недобрі випали. Тобто тут е, ще більший скандал. Розумієте? Я зараз витягну вам пораду, щоб, ну, щоб ви якось могли, чи можна цьому, допустимо, негативним картам, чи можна якось зарадити. І так, зараз я поясню. А, терпіння вам, не вскіпати, не, як би це сказати, що би вам не прийшло, так? Вислухати людину, не маніпулювати. Можливо, що хтось буде маніпулювати, до речі, вами, і ви просто, знаєте, от коли людина як возбухає так, от, от таке неприйнятне таке. От у вас, наприклад, так? Я вже не говорю про те, що може хтось об'явитися, це була така одна інформація, можливо, для одної людини. Переходжу знову до цього розкладу. Можливо, що ви з людиною посварилися, розійшлися, і тут людина приходить до вас е, якось помиритися. Знаєте, як, ну, як би це сказати, після Нового року, може, щось там стрільнуло в голову. Тут дивіться, будьте обережні, тому що в мене таке враження, що ви е, почуєте якусь фальч, відчуєте якусь нещирість, так? І е, я тут бачу взрив комунікації, тобто вас це, ну, якось може образити, може вас якось, е, як би це сказати, на диби вас, так? Ви не зможете стриматись. Ось ці карти вам говорять, стримайтесь, вислухайте людину. Потім можете її вигнати з хати там, чи, чи кинути трубку, але вислухати, бути ввічливою, привітною, якось так. Ось якось так. Просто, знаєте, терпіння. Витримка повинна бути. Не спішіть людину звинувачувати в чомусь, тому що я бачу, що тут може бути дійсно скандал. Щоб цього скандалу не було, щоб не було якоїсь сварки, там, бійки, я не знаю, що ще може бути, тому що, ну, в принципі, тут карти не показують, що якась бійка може бути. Тут просто може бути, ну, такий, знаєте, прямо так, ух, ніби блискавка ударить обох. Ось. А, просто м, вислухайте, краще відійдіть спокійно, щоб не було стресу, скандалів, тому що тут буде якийсь цілий місяць, якийсь дуже, саме по третьому варіанту, дуже нестабільний місяць. Хоч нам і показало паузу перемир'я, так, а тут буде, і, дивіться, не те, що найгірші карти випали, але такі, знаєте, кардинальні зміни. Що тринадцятий аркан смерті, що шістнадцятий аркан вежа, це розвал по повній, і ще й двадцятий. Тобто, під, під ітожу, я так скажу, під кінець скажу, як я це бачу. У вас дуже великі випробування будуть саме цей місяць, січень. А доля вас буде випробувати, щоб ви щось поміняли, можливо, в своєму житті, в своєму оточенні, в своїх відносинах, стосунках, назвіть як хочете. Ось. В кінці кінців вам дасться, тобто три шанси вам буде дано, щоб ви щось змінили в своєму житті. Якщо ви одинока людина, чи якщо ви в стосунках, щоб ви трезво подивилися на своє життя і прийняли якесь рішення. Ось якось так. Це вже під кінець, вже так підітожила я. Щиро вдячна вам за увагу. Бажаю вам гарного, мирного місяця. Бажаю нового року.
Звичайно, нам усім перемоги, бережіть себе і все буде Україна. Кохання вам усім.